Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – суміжні і вертикальні кути. Спочатку пригадаємо, що існують чотири види кутів. Розгорнутий кут К О П, гострий кут Д О Е, тупий кут Ф О К і прямий кут М Н П. Хочу вам нагадати, що коли ми називаємо з вами кут, то точка, з якої виходять два промені, що утворюють кут, називається вершиною кута. І незалежно від того, який вигляд, який вид має кут, ця точка записується всередині запису будь-якого кута. Наприклад, цей кут, значок кут існує К О П. Точка О, що вершина кута, вона записується всередині. К О П. Цей кут називається розгорнутий. Його вершина точка О, вона записана всередині, а О К і О П – це промені, що є сторонами даного кута. В даному випадку промені О К і О П називаються доповняльними променями, оскільки вони доповнюють один другого до прямої, до прямої і утворюють розгорнутий кут. Нагадаю, що градусна міра розгорнутого кута складає сто вісімдесят градусів. Можна було цей кут записати кут П О К. Можна записати першою цю букву, потім вершина, потім е, буква К. К О П і П О К – це один той самий кут, але не можна записати О зліва або справа. Вершина кута, нагадую ще раз, записується всередині. Далі, кут Д О Е. Це гострий кут. Я запишу тут кут Д О Е, або можна сказати Е О Д. Цей кут гострий. О – це його вершина, О Д і О Е – сторони даного кута. Далі кут Ф О К або К О Ф – це тупий кут. Вершина О, значить, можна записати кут Ф О К. Точка О записується всередині. Цей кут прямий, прийнята отака позначка прямого кута. І це кут М Н П або П Н М.
М Н П. Отакі чотири види кутів ми з вами вивчали раніше. Тепер, сьогодні ми будемо говорити з вами про суміжні і вертикальні кути. Оці кути існують окремо. Окремо прямий, окремо тупий, окремо гострий, окремо розгорнутий. Суміжні кути і вертикальні кути – це кути, які окремо не існують. Не буває один суміжний кут або один вертикальний кут. Суміжні кути утворюються от таким чином. Подивіться, із вершини розгорнутого кута А О Б провели промінь. І оці кути, що утворилися, вони називаються суміжні кути. Суміжними кутами називаються такі два кути, в яких одна сторона спільна, а дві інші сторони є доповняльними променями. Сторона О С – це спільна сторона для цих суміжних кутів, а промені О А і О Б є доповняльними променями. Оскільки суміжні кути утворилися із розгорнутого кута, звідси випливає теорема, яка говорить, що сума двох суміжних кутів складає сто вісімдесят градусів. Якщо ці два кути мають різні градусні міри, то тоді один із них обов'язково гострий, а другий обов'язково тупий. Їх сума завжди складає сто вісімдесят градусів. Я запишу кут А О С додати кут Б О С дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут А О С і кут Б О С мають одну спільну сторону. Бачите, ось ця сторона О С повторюється у цих двох записах. Їх сума складає сто вісімдесят градусів. Два інших промені доповняльні. Далі, коли, нам, коли ми маємо дві прямі, що перетинаються, в результаті перетину утворюються чотири кути. Ось один, два, три, чотири. Утворилося чотири кути. Ці кути, сторони яких є доповняльними променями, називаються вертикальними кутами. Давайте роздивимося. Промінь О Н і О М – доповняльні промені. Промені О П і О К теж доповняльні. Значить, кут П О М є вертикальним до кута Н О К.
Я пишу кут М О П і кут Н О К – це пара вертикальних кутів. Далі кути П О Н і М О К теж вертикальні кути. Кут П О Н і кут М О К – дві пари вертикальних кутів. Значить, при перетині двох прямих утворюються дві пари вертикальних кутів. Вони теж існують парами, не буває один вертикальний кут. Вертикальні кути між собою обов'язково рівні. Кут один дорівнює куту три, кут два дорівнює куту чотири. Вертикальні кути рівні. Можна тут замість букви І написати знак дорівнює. Вертикальні кути рівні, рівні між собою. Це можна легко довести. Ви бачите, що е, крім того, що утворилися кути вертикальні на цьому малюнку, ще утворилися пари суміжних кутів. Ми вже з вами розібралися, що таке суміжний кут. Якщо ви подивитесь на кути М О П і П О Н, оці два кути разом, кут один і два, утворюють сто вісімдесят градусів. Розгорнутий кут. Значить, ці два кути є суміжними кутами. Їх градусна міра складає сто вісімдесят градусів. Якщо, наприклад, цей кут дорівнює п'ятдесят градусів, то тоді суміжний з ним сто вісімдесят мінус п'ятдесят буде сто тридцять. Тепер давайте подивимося на цю пару кутів П О Н і Н О К. В них сторона Н О спільна, а О П і О К доповняльні промені. Значить, кути П О Н і Н О К теж суміжні. І якщо цей кут дорівнює сто тридцять градусів, то суміжний з ним буде п'ятдесят. І ось ми з вами бачимо, що ці два кути разом складають сто вісімдесят, значить вони суміжні. Ці два кути разом теж складають сто вісімдесят, значить вони суміжні. І виявилося, що вертикальні кути рівні, кут П О М і Н О К по п'ятдесят градусів.
І так само можна довести, що четвертий кут теж дорівнює ста тридцяти градусам, оскільки кути Ен О К і К О М теж суміжні, вони утворюють розгорнутий кут, ось ви бачите. У них сторона О К спільна, а О Н і О М доповняльні промені. Таким чином, ми з вами на, на цифрах показали, що ці, на числах, що ці кути, що вертикальні кути рівні. Це можна довести і в буквеному вигляді, але наша задача сьогодні з вами розібратися, що таке вертикальні кути, що таке суміжні кути, як розв'язувати задачі, використовуючи оці поняття і означення. Розглянемо декілька усних задач. Дано два суміжних кути А О С і С О Б. Відомо, що один із суміжних кутів дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Знайди, знайти другий суміжний кут. Оскільки сума кутів А О С і С О Б дорівнює ста вісімдесяти градусам, то кут С О Б дорівнює сто вісімдесят відняти сто тридцять п'ять, це буде сорок п'ять градусів. Задача друга. Відомо, що один із суміжних кутів прямий. Знайти другий суміжний кут. Оскільки сума суміжних кутів складає сто вісімдесят градусів і один із суміжних кутів прямий, значить другий суміжний кут теж буде прямий. Якщо суміжні кути прямі, то вони рівні. І правильно навпаки. Якщо е, суміжні кути рівні, значить вони прямі. Це означає, що кут Ен Пе Ка дорівнює куту Ка Пе Ем і дорівнює дев'яносто градусів. І третя задача. Знайти суміжні кути, якщо один із них на тридцять два градуси менше другого. Коли невідомі градусні міри жодного кута, а тільки відомо, наскільки один з них більше або менше другого, тоді задача розв'язується рівнянням. Якщо один із кутів на тридцять два градуси менше другого, ми бачимо за малюнком, що менше кут Т К О, значить цей менший кут зручно позначити за х. Цей кут менше на тридцять два, значить суміжний з ним на тридцять два більше, а це означає х додати тридцять два.
Разом ці два кути утворюють сто вісімдесят градусів. І можемо записати х, додати х плюс тридцять два, це один кут Т К О, це другий кут О К Р, і разом вони складають сто вісімдесят градусів. Отримали рівняння, розв'язуємо його. Х додати х, два х. тридцять два перенесемо вправо з протилежним знаком і віднімемо від числа сто вісімдесят. сто вісімдесят відняти тридцять два. два х дорівнює сто сорок вісім. Далі знайдемо х. сто сорок вісім ділимо на два, буде сімдесят чотири. Через х ми позначили кут Т К О, звідси слідує, що кут Т К О дорівнює сімдесят чотири градуси. А тоді кут О К Р, якщо він на тридцять два градуси більше, тоді кут О К Р дорівнює тридцять два додати сімдесят чотири або сімдесят чотири додати тридцять два буде сто шість градусів. сто шість градусів. Все, задачу розв'язали. сімдесят чотири додати сто шість, разом сто вісімдесят, значить ми кути знайшли правильно. Продовжуємо. Далі розв'язуємо задачу номер сто сімнадцять із підручника «Геометрія сім» під редакцією Мерзляк Якір. Знайдіть суміжні кути М К Е і П К Е, якщо кут Ф К Е на двадцять чотири більший за кут П К Е, де промінь К Ф бісектриса кута М К Е. І так нам треба знайти суміжні кути М К Е і П К Е. Я їх позначила чорними лініями, намалювала чорними е, променями. К Е, К Ф – це бісектриса кута М К Е, я її накреслила тут синім кольором. Якщо відомо, що кут Ф К Е, Ф К Е, який утворила бісектриса із сторонами кута М К Е, на двадцять чотири градуси більше, ніж кут П К Е.
Теж нічого не відомо конкретно про кути, ніяких градусних мір жодного кута не відомо, тільки відомо, наскільки один із кутів, який ви бачите на малюнку, більше другого. Знайти треба градусні міри суміжних кутів М К Е і П К Е, ті, які дано в умові задачі. Отже, задачу будемо розв'язувати рівнянням. Кут Ф К Е більше кута П К Е на двадцять чотири градуси. Той кут, який менше, його можна позначити за х. Менше П К Е, ми його позначимо за х, оцей кут. Я записую нехай кут П К Е дорівнює х. Тоді кут Ф К Е на двадцять чотири більше, сказано за умовою, буде х додати двадцять чотири. Тоді кут Ф К Е дорівнює х додати двадцять чотири. Оскільки К Ф – це бісектриса, вона поділила кут М К Е навпіл, значить, друга половина цього кута теж буде х додати двадцять чотири. За означенням бісектриси кут М К Ф дорівнює куту Ф К Е і теж дорівнює х додати двадцять чотири. А всі ці три кути разом утворюють розгорнутий кут. Значить, кут М К Ф додати кут Ф К Е і додати кут Е К П дорівнює ста вісімдесяти градусам. Вони всі разом утворюють розгорнутий кут. Складаємо рівняння. Х додати двадцять чотири, ще раз х додати двадцять чотири і додати х виходить сто вісімдесят разом. Х плюс х плюс х буде три ікс, двадцять чотири плюс двадцять чотири – це сорок вісім. Перенесемо вправо з протилежним знаком.
І виходить три ікс дорівнює сто тридцять два градуси. Далі знаходимо х. сто тридцять два ділимо на три. Х дорівнює сорок чотири градуси. Отже, х, через х ми позначили кут Е К П. Значить, кут Е К П дорівнює сорок чотири градуси. Це один із суміжних кутів, які нам треба було знайти. Тепер, щоб знайти кут М К Е, ми від ста вісімдесяти віднімаємо сорок чотири і виходить сто тридцять шість градусів другий суміжний кут. Так, відповідь сорок чотири градуси і сто тридцять шість градусів. Задача наступна номер сто дев'ять. Знайдіть кути, які утворюються при перетині двох прямих, якщо сума двох кутів сто шість градусів. Знайдіть ці кути. Значить, нам треба знайти кути, що утворилися при перетині двох прямих. Пряма А Б і С Д перетнулися в точці О. Розумієте, що утворилося чотири кути, і нам треба їх знайти, якщо сума двох із них дорівнює сто шість. Треба розібратися, про які кути йдеться в цій задачі. Ми розуміємо з вами, що тут утворилися і суміжні кути, і вертикальні. Оскільки сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, значить сума двох кутів, що дорівнює сто шість, це не про суміжні кути. Значить, мова йде про кути вертикальні. А ми розуміємо, що вертикальні кути рівні, і якщо їх сума дорівнює сто шість, то ми можемо знайти кожен з цих кутів, поділивши сто шість на два. Мова йде про гострі кути. Значить, кут А О С і кут Б О Д на моєму малюнку, на моєму малюнку гострі, тому я напишу, що кут А О С дорівнює куту Б О Д і дорівнює сто шість поділити на два п'ятдесят три. п'ятдесят три градуси. Ці кути рівні як вертикальні.
Вертикальні кути. <clears throat> Цей кут п'ятдесят три, цей теж п'ятдесят три. А тепер можемо знайти кути суміжні з цими, що ми вже знайшли. Кут С О Б і кут А О С суміжні. Їх сума сто вісімдесят градусів. Значить, кут С О Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти п'ятдесят три. сто двадцять сім градусів – це кут С О Б. А оскільки вертикальні кути рівні, кут А О Д і кут С О Б вертикальні, тоді запишемо кут А О Д має таку саму градусну міру, як і кут С О Б, теж дорівнює сто двадцять сім градусів. Все, першу задачу із номера сто дев'ять ми розв'язали. Задача друга така: сума трьох із них дорівнює триста п'ять градусів. А, пряма А Б перетнулася з прямою С Д, утворилися чотири кути. І нам відомо, що сума трьох із них дорівнює триста п'ять градусів. Сума трьох кутів триста п'ять градусів. Знайти ці кути. Ось давайте поміркуємо. Якщо два суміжних кути разом складають сто вісімдесят і два інших суміжних кути разом сто вісімдесят, то чотири кути разом складають триста шістдесят. Це один спосіб розв'язувати задачу, один із способів. Нам сказали, що сума трьох кутів дорівнює триста п'ять. Якщо я візьму три кути один, два, три, додам їх разом, в мене вийде триста п'ять. Тоді можемо знайти четвертий кут? Напевно, можемо. Значить, сума чотирьох кутів складає триста шістдесят. Значить, триста шістдесят градусів відняти триста п'ять буде п'ятдесят п'ять градусів. Це один із кутів. Ну, напевно, це буде не кут чотири, він за зовнішнім виглядом тупий. Напевно, це буде один або три. Нехай це буде кут Б О Д.
Кут Б О Д дорівнює п'ятдесят п'ять градусів, а значить і вертикальний йому кут С О А теж буде п'ятдесят п'ять градусів. Ми пишемо кут А О С дорівнює куту Б О Д і дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. А тоді можемо знайти вже кут чотири і кут два як суміжні з кутом три. Ми пишемо з вами, що кут С О Б дорівнює сто вісімдесят відняти п'ятдесят п'ять буде сто двадцять п'ять градусів. Це кут С О Б ми написали, і таку саму градусну міру також кут А О Д дорівнює сто двадцять п'ять градусів. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. Вибачте за такий сумбур в задачах. Тут за вікном тривога. Намагаюся щось встигнути пояснити. На все добре, хай буде мир. До побачення!